Ми з чоловіком одружилися півтора року тому. Він довго до мене залицявся, аж поки ми не стали парою. А потім він зробив мені пропозицію, і я погодилась. Адже на той час також сильно в нього закохалася. Та й моя мама не переставала його хвалити. Вона раділа, що такий хлопець закохався в їх доньку. Вадим був з багатої родини. Його батько мав власний бізнес. Там же на керівній посаді працював і Вадим. А згодом вся справа мала перейти до нього, так як він був єдиною дитиною в сім'ї. Менш ніж через рік я завагітніла, раділи всі. І мої батьки, і його батьки, наші друзі, знайомі. Але вагітність та пологи далися мені дуже важко. Кілька місяців після народження моєї дочки я лежала у лікарні, а потім ще довго відновлювалася вдома. Звісно ж, за цей час, коли я практично не мала можливості нормально жити та рухатися, я набрала зайву вагу. Через хворобу у мене не було часу за собою доглядати. Я думала, як би швидше вийти з лікарні та почати життя знову. В цей час я відчула, що наші стосунки з Вадимом дуже змінилися. Він більше не дивився на мене, як раніше, уникав зустрічей, часто навіть не приїжджав до лікарні, вигадуючи якісь термінові справи. Коли я повернулася додому, то стало все ще гірше. Він не хотів навіть лягати зі мною в одну постіль. Почав ночувати на дивані. Та й взагалі, квартира перетворилася для нього місцем, куди він вимушений приходити як на каторгу. Під час вияснення стосунків він взагалі сказав мені: «Подивись, на кого ти схожа, мені соромно з тобою десь вийти». Я не очікувала від нього такого. Хоч я й намагалася триматися, щоб не заплакати, але сльози самі котилися. Мені стало так прикро. Я стала такою, тому що народила тобі дитину. Ми сильно посварилися. Другий тиждень я живу у мами і, направду, взагалі не хочу його бачити та знати. Єдина моя втіха – це маленька донечка. Гадаю, що скоро я подам на розлучення та на аліменти.